Доброго дня! І сьогодні я розпочинаю новий курс з математики 5 класу. Давайте почнемо. Тема нашого уроку – це натуральні числа, число 0 та запис натурального числа у вигляді суми розрядних доданків. Давайте почнемо з того, що таке натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які ми використовуємо зазвичай при лічбі предметів. Тобто це, там, наприклад, одне яблучко, два яблучка, три апельсинчика. Або, там, наприклад, ми використовуємо це, коли говоримо про котрий предмет. Тобто перший, другий, третій. Що таке натуральні числа? Тобто це числа ось такі. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Що дуже важливо зауважити, що ряд натуральних чисел, він нескінченний. Тобто найбільшого натурального числа не існує. І з цього можна вивести ось таку, скажімо так, аксіому, що яке б велике число ми б не взяли, якщо ми додамо до нього 1, ми отримаємо ще більше число. А ось найменше натуральне число – це 1. Так, це найменше натуральне число. Що таке число 0? Це ж число 0 – це нічого. Це все, пусто, нема нічого. Тобто в математики так, це 0 це означає як нічого. Зараз ми поговоримо про запис натурального числа у вигляді суми розрядних доданків, і там ми поговоримо про 0. Тобто ще треба зауважити, що 0 не є натуральним числом. Ми будемо з ним працювати далі у наступних класах. Що таке запис натурального числа у вигляді суми розрядних доданків? Ну, ось, наприклад, якщо в нас є число, наприклад, 120, ні, наприклад, 1234, наприклад, так? Ось дивіться. У математики є така штука, як класи.
Що таке класи? Класи, взагалі-то класи є класи одиниць, тисяч, мільйонів, мільярдів, ну і так далі. Ви зрозуміли. Тобто, давайте запишемо не так, а, наприклад, число більше якесь. Наприклад, 7 мільйонів, да, через точку запишемо, 7 мільйонів 239 тисяч 19. Так? Ось дивіться. Тобто, ось це в нас, це клас одиниць. Оце це клас тисяч. А ось це в нас, це вже почався клас мільйонів, тому що 7 мільйонів, так? І у кожному класі, кожний клас утворює розряди. Тобто він містить в собі, кожен клас містить в собі три розряди. Тобто, наприклад, клас одиниць містить в собі три розряди. Перший розряд ось він, це розряд одиниць. Другий розряд це розряд десятків. А третій розряд це розряд сотень. Сотень. Ось цей клас це клас тисяч. І ось тут вже, тут ми так не називаємо їх окремо. Це усе, кожний розряд це усе тисячі. А ось тут також мільйон, тобто <laughs> окремі універсальні такі назви закінчились ще на першому класі. І як же записати число у вигляді суми розрядних доданків? Ось дивіться. Тобто, ми зараз будемо рухатися, ми розпишемо зараз ось це число у вигляді суми розрядних доданків. І будемо рухатися справа наліво. Будемо рухатися справа наліво. Тобто, я вважаю, що так буде більш легше. Давайте почнемо з розряду одиниць. А клас у нас одиниці також. Тобто, запишемо ось таким чином. 9. Спочатку просто 9, тому що це одиниця. 9, тобто 9 одиниць. Так? Далі. В нас ось тут цифра 1. Це десяток. Тобто в нас ось тут це один десяток, можна так сказати, один десяток. Тому ми запишемо це як 10. Так? І ось тут ми будемо усе прибавляти, додавати.
Тобто, 9 плюс 10 це буде ось наше число 19. Далі. А ось тепер поговоримо про наше число 0. Якщо якийсь розряд у числі дорівнює нулю, то цей розряд, якщо записують число у вигляді суми розрядних доданків, то цей розряд не пишуть, його пропускають, скіпають. Тоді ми рухаємося далі. Тобто 0 пропускаємо і рухаємося уже у клас тисяч. У нас отут 9. 9 тисяч. 9 тисяч. Як ми це запишемо? Ну, запишемо, ми знаємо, як це записати. 0, 0, 0, 9. 9 тисяч. Рухаємося далі. Ось тут у нас трійка. Це знову ж таки, але це вже, і, вибачаюсь, я забув зауважити, що ось це в нас просто одиниці тисяч, можу так назвати, одиниці тисяч. Це в нас десятки тисяч, а це в нас сотні тисяч. Ось. Тому ось ця трійка в нас ось тут от 4, якби нуля буде у нас. Тобто у нас тут 4 нуля буде. І трійка. Це в нас 30 тисяч. Тобто ось це число ми записали 9019, ми записали у вигляді суми розрядних доданків вже. А далі ми пишемо 30 тисяч. Рухаємося далі. Ось тут у нас двійка. Це вже сотні тисяч. Тобто, якщо тут у нас було десятки тисяч, то тут у нас буде вже сотні тисяч. І нулей буде після двійки. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. 5 нулів. Тобто з 2, 3, 4, 5. І записуємо ось тут двійку. Рухаємося далі. Переходимо у клас мільйонів. Ось це в нас одиниці мільйонів. Тобто, скільки нулів буде після одиниці мільйонів? Ну, якщо в нас 1 мільйон, то, як ми знаємо, після 1 мільйона, після одиниці в мільйоні йде 6 нулів. Тому у нас буде 6 нулів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І записуємо 7. Тобто у нас 7 мільйонів.
Женская
Ось. Ось таким чином.
может быть меньше.
Тепер давайте розглянемо декілька таких примерів, вирішимо.
10 тысяч миллионов. Рост 3.
Итак,
Перший приклад. Знайти різницю найбільшого десятицифрового числа і найменшого семицифрового числа. Якось запутано, так? <laughs> Спочатку так башка кружиться. Різницю найбільшого десятицифрового числа. Давайте спочатку розберемося, що таке найбільше десятицифрове число. Що взагалі таке, наприклад, найбільше, наприклад, давайте візьмемо найбільше двоцифрове число. Тобто дві цифри, так? Найбільше двоцифрове число це буде в нас 99. Ось так. Тобто найбільше, давайте отак сформулюємо. Якщо ми беремо якесь найбільше число, яке складається з стількох-то цифр, то найбільше число, яке складається з стількох-то цифр, воно буде містити в собі тільки дев'ятки. Тільки дев'ятки. Найбільше двоцифрове число – це 99. Ось, наприклад, найбільше трицифрове число – це 999. Розумієте, так, тенденцію? Найбільше чотирицифрове число – це 9999. Тобто, а в нас просять знайти найбільше десятицифрове число. Тобто, не знайти, просто спочатку найбільше десятицифрове число. Тобто, скільки в нас, якщо в нас найбільше чотирицифрове число це 4 дев'ятки, так? То найбільше десятицифрове число нескладно зрозуміти, що це буде в нас 10 дев'яток. Тобто це в нас буде 9, 9, 9, 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось. Найбільше десятицифрове число. І далі найменше семицифрове число. Найменше семицифрове число? Найменше. Уже найменше. І тепер <laughs> поговоримо про найменше число, наприклад. Найменше число, наприклад, двозначне, це 10. Найменше двоцифрове число – це 10. А ось, наприклад, найменше трицифрове число – це 100. Тобто, зрозуміло, так? Я думаю, що ви зрозуміли, що як це буде далі. Тобто, найменше семицифрове число – це буде одиничка та 6 нулів. Чому 6? Тому що одиничка це вже одна цифра. Тому 6 нулів. Тому в нас буде, запишемо справа наліво. Раз, два, три, 4, 5, 6 та 1.
Ну і виконуємо звичайне віднімання. Тобто, тому що нас просять знайти різницю найбільшого 10-цифрового числа та найбільшого 7-цифрового числа. Віднімаємо 9 мінус 0. 9 мінус 0 – 0. Ну, тут також буде 9, тут також буде 9, 9, 9, 9. 9 відняти 1 – це буде 8. І ось тут от ми просто залишаємо. Як буде. Ось. Далі. Наступне завдання. Наступне завдання — знайти суму найбільшого 11-цифрового числа та найменшого 5-цифрового числа. Ну, найбільше 11-цифрове число, я вважаю, що нам не буде важко записати його, тому що ми вже знаємо, як це робити. 11-цифрове число найбільше. Тобто це буде 11 дев'яток, не складно зрозуміти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так, вже тут. І найменше п'ятицифрове число. Найменше п'ятицифрове число, тобто в нього буде одиничка та 4 ноліка.
Хорошо, девушка, так что выключайтесь.
Тобто 1, 2, 3, 4 та 1.
Там судебного не надо.
І треба порахувати суму. Суму цих чисел.
Пишешь.
Рахуємо. 9 додати 0 – 9, 9 додати 0 – 9, 9 додати 0 – 9. Тут також буде 9. 9 додати 1 – це буде 0. Сюди одиничку. 1 додати 9 – це буде 10. 0 записуємо одиничку сюди. 1 додати 9 – це буде 10. 0 записуємо одиничку сюди. Це тут також буде 10, 0 записуємо одиничку сюди. Також буде 10, 0 сюди, одиничку сюди. Також буде 10, одиничку сюди. Також буде 10. І одиничку останню ми записуємо ось сюди. Тобто ось так. Ну, а на цьому наш lesson закінчується. Дякую, що смотрели. Дуже сподіваюся, що моє пояснення вам допомогло. До побачення, до скоріших зустрічей. Вдачі у вивченні математики.